Ця історія про те, як здійснилася одна заповітна мрія маленького хлопчика Андрійка.
Мама, я домалював. Іди поглянь, як вийшло.
Андрійко, ти молодець, чудовий малюнок. Кожного разу виходить все краще. Привіт!
Привіт, Андрійко. А я сьогодні тут сам. Добре, що ти прийшов. Уявляєш, на вихідних ми з татком підемо на стадіон на футбольний матч. Я теж мрію подивитися футбол на стадіоні. Мабуть, це дуже цікаво.
Привіт! Андрійко дуже хоче на футбол. Може, замовиш квитки?
Привіт! Чудова ідея. Сьогодні ж заїду по квитки. Ну що, синку, вже зовсім скоро ти побачиш футбольний матч на стадіоні.
Татку, я такий радий, я не можу дочекатися, коли ми приїдемо.
Біжіть, хлопці, вперед!
Гол! Вперед!
Давай, давай, бий удар! Гол! Супер! Ми переможці!
Ю-ху!
Ура! Молодці!
Молодці!
Клас!
Вперед до перемоги!
Це було неймовірно!
Я такий щасливий, це було захоплююче.
Андрійко, пропоную завтра піти в ходунцях на футбольний майданчик. Синку, не хвилюйся, вір у себе і пам'ятай, я завжди поруч. Починаємо тренування. Тож зараз будемо бити по м'ячу.
Ми завтра тут будемо грати з хлопцями. Приходь. Прямо в ворота. Yes! Хлопці, дякую, що взяли в команду.
Андрійко, це був неймовірний гол. Круто, ти молодець!